Сьогодні у Галицькому суді Львова розглядали скаргу адвоката підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслава Зінченка Ігоря Сулими на бездіяльність правоохоронців. За словами Сулими, він звернувся до суду через ігнорування поліцією заяви Зінченка. У ній йдеться про погрозу вбивством з боку доньки Ірини Фаріон Софії Семчишин. Як пояснив у коментарі Суспільному Ігор Сулима, п'ятого серпня В'ячеслав Зінченко написав заяву у поліцію щодо відкриття кримінального провадження і проведення розслідування через погрозу, яка трапилась у залі суду під час обрання Зінченку запобіжного заходу. Представниця Національної поліції сьогодні під час засідання сказала, що в ході проведеної перевірки загроз життю та здоров'ю В'ячеславу Зінченку не виявили. Суддя Галицького районного суду скаргу Сулими не задовільнила. Він планує подавати апеляцію.
Керуючись частиною другою статті триста сімдесят шостої ка пе ка України, слідчий суддя постановив у задоволенні скарги адвоката Сулими Ігоря Романовича в інтересах Зінченка В'ячеслава Федоровича на бездіяльність Головного управління Національної поліції Львівської області, що полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, відмовити. Ухвала може бути оскаржена в апеляційному порядку.
Ну, що сказати, в мене нема слів. Ну, є прямі норми статей, які визначають, чому має бути. Що буде зараз написано в ухвалі, я не знаю. Тому що короткий зміст мені не дає якихось підстав говорити про чому не, чому не задоволили скаргу, але без коментарів я не можу, я не знаю чому. Тобто ви були присутні, ви все бачили. Тобто всі підстави є для того, щоб вона була, це заява Зінченка була внесена в Є Р Д Р. Всі підстави, не тільки там видумані, бо якраз, якраз не видумані такі в нього по справі, а обґрунтовані все-все. Тобто є диск, є цілі погрози, присутності сторонніх осіб, присутності великого кола осіб. Не знаю. Буду чекати зараз на е, ухвалу, яка буде повний текст двадцятого числа, і буду оскаржувати в апеляційному суді. Це сто відсотків.